Всім привіт, народ! Сьогодні в мене буде таких серія розпаковок. Трошки їх буде. Приїхав з Одеси, привів чаїв, привіз. Що тут є? Є шен люйча. У мене є один товариш, він його п'є постійно, замовляє. Значить, це шен. Є шен, це дикий шен. Ну, що, дикий да й дикий. Шен зібраний з диких дерев. У мене одній людинці подобається, то я його беру. Далі. ТГшечки Хуасяна взяв. Мені дуже сподобалось. Моїм дівчатам сподобалось. Ми зараз були в Одесі. Я його взяв багато. Пам'ятайте, що я беру самі такі якісь дорогі елітні чаї. Беру у Діми, чайного п'яниці. І ви маєте змогу також брати цей чай через мене, і вам буде трошки-трошки дешевше, аніж самого Діми. Далі, Нунзя Лао Ча. Це сам для себе взяв. Такий сільський простий чай. Деревенський, да? Це китайці, грубо говоря, самі для себе робить, знаєш, все якби не фабричний чай. От росте у когось дядька, знаєш, там пару кущів біля хати, сам для себе його вирощує. І він його зібрав, пожарив, просто щоб самому пити. Вони його використовують як ліки і тому подібне. Цікавий чай, мені він чомусь сподобався. Дзінсі дяньхун, тобто золотий дяньхун. Дзінь — це золото, здається. І ось його вигляд. Ви бачите, дуже такий рижий-рижий. Далі, так, це щось не бачу. А, от вони всі. Так, Нунсян знову. І знову є шен. І трошки я собі набрав Дзінзюмея. Це взагалі сказка. Рекомендую. Якщо ви любите червоні чаї, він неймовірний. Він настільки крутяцький, що навіть нема слів. Так, ну, червоний дархун. Діма мені порекомендував, каже, візьми на пробу. Це просто від нього подаруночки. І тут також червоний чай, три бажання 21-го року. Чого він порекомендував? Бо каже, слухай, це старі запаси ще до, в кавичках, довоєнні. Хто коли війну рахує, війну то у нас давно, з 14-го року, але до повномасштабного, як то кажуть, вторгнення. Отже, ось чай від Діми, чайної п'яниці. Так, ще подивлюсь зараз два пакуночка, і ми потім буде друге відео по іншим позиціям. Так, цей пакуночок, ну, для тих, хто чекає дахуни. Наскільки я пам'ятаю, це дахун Пао. Прийшов з Китаю, і ми його зараз з вами подивимося, що нам Китай цього разу прислав. Ну, наскільки я пам'ятаю, це наш улюблений класичний дахун Пао, який ви вже привикли пити. Да, так і є. Отже, Не буду далі розпаковувати. Прийшло ось два таких пакування дахун пао класичного. Я його повторюю, я його в місяць продаю від 3 до 5 кг. Тобто ви вже своїм, якби самі своїм вибором мені говорите, слухай, бери цей чай, і ми його будемо брати. У нього досить доступна ціна, біля 160 гривень, чуть-чуть там вона була 150, стала 160 зараз гривень на продажі. Я його рекомендую, і він справді те, на що варто звернути увагу. Рекомендую. Просто, народ, не упустіть. Якщо ви п'єте чаї, дахуни особливо, це буде гарний для вас початок. Так, ну навіть не знаю, чи робити з вами цей огляд, бо це, як то кажуть, навколо чайні штучки. Це вже не сам чай, але те, що пов'язано з чаєм. Різноманітні фігурки, ті, які я буду використовувати в антуражі. Ну, я думаю, подивитися. Кому буде цікаво, подивитися. Наступне відео вже у мене буде більш чайне. Ось така, вау. Ну, красиво, народ. Ось така мідна чи латунна лита бджола. От вона взяла. Дивіться, яка класна. Ось така штука. Раз. Мені подобається. Люблю такі речі, вони десь створюють, знаєш, як атмосферу десь в цих чайних справах. Так. Підвіси. Латунні підвіси, змії. Також дуже така точна, гарна, якісна робота. Так. Підвісів дві штуки таких змій. Вони підуть, у мене буде людина робити сумки шкіряні. У мене майстер є хороший. Хто не знає, Діма Колба. О, Саша Колба, перепрошую. Саша, вибач. Саша Колба з Луцька. Він мені буде робити сумку шкіряну. І от я це буду використовувати як в якості якихось доповнень. Ще парочка змій. Іншої якості. Вау! Ну, це на чайний стіл. Дивіться, як гарно. Просто гарно для антуража штука, яка займе своє місце. Ну, його можна і на чайний стіл, його можна і повісити як підвіс для тої самої сумки. Ну, давайте ще додивимося. Ще кілька позицій буквально. Так, ще одна зміюка. Так, той самий виробник. Щас я їх так набрав, як, знаєш, як з голодухи. Так, де наш ножичок? Що ж тут буде?
Просто накидав в кошик з Китаю різних штук. І вони нам прийшли. Так, угу. А це щось на кшталт закльопок на чайну сумку. Всяких закльопок. Ага. Ось такі леви. Ну, досить непогана якість. Ведмідь і леви. Ну, скажімо так. Цікаво, ну там не, ну, але латунь. Все не крашене, латунь, не бита, не крашена, все як положено, як має бути. В принципі, на якийсь гаманець почепити таку штуку комусь, може, воно і буде цікаво. Я так, накидав, ж кажу, для цього. Для краси. Потім, що тут у нас? Так, ще одна зміюка. Ну, змії мене радують. Я думаю, ви теж бачите, що якість їхня така досить і досить неплоха. Ну і тут що, можливо, щось новеньке буде. А тут така штука для моєї дочки. Вона зараз зайчики перейшла на жаб. Жаби, що борються. Жаби-борці. Ну, така штука стоїть. Окей. І ще один пакунок. А це вже чисто чайна. Якщо ті попередні ці фігурки, це навколо чайні, вони їх багато. Вони мене продаються і по доступним цінам, враховуючи, що вони везуться з Китаю, там довго і тому подібне. Я зробив на них непогану ціну, просто щоб вам було радісно часом попити чаю. А це вже чайні прибамбаси. Що це за штуки? У нас є одна постійна проблема. Б'ються кришечки. На чахаях, гайванях, на всіх цих справах у нас просто летять кришечки. І ось я замовив кілька таких кришечок для того, щоб компенсувати, як то кажуть, втрати. Є така кришка, і ще зараз у нас буде. Тобто я знайшов виробника, продавця, хто цими справами торгує по-всякому. І у нього позамовляв, набрав. Да, все, в общем, класичні кришечки до гайваній. Саме з тих, ну і навіть мені подарунок з чаєм. Ну, якось так, народ. Отже, і далі продовжуємо чаювати. Звертайтеся, хай Бог нас благословить мудростю і виростати в цій мудрості. Всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Звертайтеся і чекайте, зараз буде ще одне відео вже з іншою розпаковочкою. Все, народ, чекайте.